Друга вправа нашого марафону з першого модуля буде називатися «Ходить коник по лужку». Це вправа на логоритміку, тобто коли ми промовляємо віршика, але ще і співаємо, проспівуємо цей віршик і ще одночасно простукуємо ритм цього віршика. Тож, для вправи нам знадобляться або клаверси, це дерев'яні палички, які дзвінко стукають, так? Дзвінко стукають. Або, якщо немає вдома таких дерев'яних паличок, ми можемо взяти, скористуватися звичайними дерев'яними олівчиками. Тож, будемо виконувати коника. Поїхали! Так, беремо так от дві палички і будемо стукати і промовляти наш вірш. Да? Поїхали. Ходить коник по лужку, цо, цо, цо. По зеленім бережку, цо, цо, цо. Коник сам себе пасе, цо, цо, цо. Коник гривою трясе, цо, цо, цо. Золота підковка брень, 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 брень. Золота вуздечка дзень, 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 дзень. Зараз пропоную виконати вправу body percussion на координацію, на синхронізацію всіх рухів тіла вашої дитини, ось, і на відчуття ритму музики. Вам потрібно стати один напроти одного з вашою дитиною або з вашим учнем, встановити зоровий контакт, щоб бачити один одного, і виконувати ті рухи, які ми зараз вам покажемо. По два рази будемо плескати ручки хрест-нахрест, потім два рази будемо плескати по своїм ніжкам. Потім такі клацання будуть теж по два рази. Тож, поїхали. Раз, два, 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 раз, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз.
Два, раз, два, раз, два, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два.